Вітаю всіх, ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. І нагадаю трошки, що остання серія закінчилась тим, що ось таким от крутезним фрегатом я заволодів від голландців, я захопив його, була тяжка битва. Навіть я потопив випадково торговця, який був під прикриттям цього фрегата, але що зробиш? Рятувати вже не було кого, тож довелося рятувати вантаж. Отож, я захопив топовий, реально найкрутіший фрегат, поліпшив його, тепер у нього навіть не 50, а 52 гармати. Я його максимально покращив, прокачав в ньому все, що тільки можливо. До речі, витратив я на це, фух, не пам'ятаю, чи то 40 тисяч, чи скільки, я щось навіть прорахувався, коли рахував. Дуже багато, дуже багато. Тож тут є все, що тільки необхідне. І так, давайте в крамниці викупимо ще трошки бімбочок. Тут у нас повністю заряджене все, що тільки можна, є в достатку. Єдине, що не було людей, я спеціально почекав ось тут, натиснувши декілька днів, оскільки це моя база, це мій порт, то я можу тут відпочити на своїй базі просто. Тож, я дочекався, і ще 20 добровольців можуть приєднатися тепер до мене, до моєї команди. Я згріб з усіх кораблів команду для того, щоб один фрегат зміг спокійно відчалити, відплисти від цього порту. Що ми маємо? Фрегат по швидкості приблизно такий самий, як Джонка. Ось Джонка 14, фрегат буде 13,2. За вантажомісткістю, в принципі, дуже приблизно схожий. За кількістю гармат він більший, за силою корпусу, за міцністю корпусу він міцніший, але приблизно, бачите, між Джонкою і Галеоном він виходить. Ось так. Виходить, що він швидший за Галеон. Отож, що ми маємо? Ми маємо потужний, крутий бойовий фрегат, найкрутіший фрегат, який можливо було мати. Галеончик у нас звичайний був, ні, не звичайний, до речі, галеон у нас не найменшої комплектації. І крутезний, крутезний фрегат. Що ж, забалакав дуже багато, нас чекають у Маракайбо, і ми туди вирушаємо. Давайте на цьому фрегаті не будемо ніде зупинятись. Якщо так робити, то за 6 днів і 12 годин ми допливемо. Тож, давайте. Що там у них? Дешеві товари, ром. А які новини? Новин ми не можемо дізнатись, бо ми в своєму порту. Поїхали. Підняти вітрила. О, пірати, конфедерація, ці скотиняки. О, Шебека. До речі, Шебека має бути доволі швидкою. Я її зараз просто на таран хочу взяти. До речі, позаду. На. О, дивіться, вона ще не така вже й... Не вдалося її.
Та ви що? Шебека конкретно рулить. Може, треба буде шебеку собі заволодіти, бо це реально крута тачка. Крута тачка, кажу. Тачка. Кравчучка. <laughs> Ой, рятуйте. Так, треба
На повних вітрилах!
розвернутися так, щоб нас потягнуло туди, куди треба. Шебека пішла на дно. Коли вони на нас перші нападають і не у відкритому морі, то ми не можемо їх захопити, на жаль.
Кинути якір!
Беремо все. Деревини вони мали, ну, таке собі багатство. Що тут у нас, до речі? Шхуна, кетч, таке. Добре. Пливемо в Маракайбо. Хочеш.
Капітане, краще це перевірити!
Отож, каравелла потоплена. Ми отримали 4500 золота, ясно. Платимо всій команді. Лікуємося. Продаємо все, що треба продати. Давайте продамо, до речі. О, он чого дерево у нього було, бо дерево зараз це стратегічний ресурс. І давайте новини дізнаємось. Ось чому. Тривожні новини. Франція представила перший у світі трактор з паровим двигуном, різко зросли ціни на цей раз вже на дошки. Гаразд. Є там хтось, хто хоче. Угу. В порту Форт Оранж були помічені ранні ознаки чуми. Доктор Хуан Фернандес має дістатись туди з ліками. Він обіцяє заплатити 125 золота. Слухайте, ну давайте відвеземо, треба порятувати. Реально, Форт Оранж. А ну, давайте. Форт Оранж наразі... О, то це ж ще й моє місто, то я ж маю якось по нього придбати, чи що? Давайте, так, ми погоджуємося і веземо сюди пасажирське перевезення. Зараз ми у неї не запитуємо, що вона хоче, у цій мадам Таро, для того, щоб вона нам якесь інше завдання не дала і щоб воно нам поперек горла не стало. <laughs> Оце наговорив. Давай, підняти вітрила. Пірати, скотиняки, де вони? Покажіть мені їх. Що, вони теж на фрегаті? До речі, фрегат у них трошки слабший. Давайте затягнемо їх ось туди, в таку собі пасточку.
Підняти прапор!
Мені здається, це буде цікаво, до речі. Давай, давай, фрегат на фрегат. Один на один. Тож, ось тут я почну мінувати вже там, де він не зможе розвернутися.
Порохову бочку скинуто!
Так, скидаємо трошки
Порохову бочку скинуто!
Вітрила.
Порохову бочку скинуто! Бочку з порохом скинуто! Обережніше з тими бочками!
Так, ну думаю, що так буде достатньо. Розвертаємось проти вітру. О, все. Походу він приплив. <laughs> Ні, дивіться, він тримається.
Підняти прапор! Вогонь! Скинути якір!
Так, мортирочка.
І стріляй!
Є. 376 досвіду, це доволі потужно.
Підняти якір!
Оце ми йому наваляли без жодної, як це сказати, шкоди.
Потрібно випити.
Без жодної шкоди для нас. Чудово. Супер. Ще й зараз порятуємо його потерпілих, хоч трошки. Зупиняє зразу там, щоб в два кола одночасно потрапити. По-перше, беремо все, що там валяється, а по-друге, двох моряків порятували. О, чудово! І тепер нарешті пливемо для того, щоб довести лікаря. Він, вдячний пасажир, покидає корабель і платить вам 32 монети. За цей час потопили військовий шлюп, і я отримав 125 золота. Чи треба мені щось ремонтувати? О, дивіться, скільки в мене деревини. Можна продати, поки вона по хорошій ціні. А, це ж не мій, тут у мене нема складу, у мене це не моя база, це просто захоплене місто. Окей, продаємо все, що можна. Давайте деревину трошки теж продамо, навряд чи вона дуже довго буде триматись в ціні. Ядер можна... Та ні, це ж щось дуже багато. <laughs> Щось я переборщив. Так, гаразд. Цього, я думаю, нам поки що достатньо. Трошки бочок підкупимо, хай будуть. Мабуть, ще трошки. Бачите, як вони виручають. Тепер наймаємо екіпаж чи пересадимо з іншого корабля. Що в мене тут? У мене тут два повністю готових. Мабуть, через це ніхто і не відвоює цю базу у мене. Цікаво, до речі. Я вже дуже довго її тут тримаю, захопленою. Може, це я так можу всі позахоплювати? Так, і що далі? Далі Маракайбо? Так, каже, йди в Маракайбо. Дошки дорогі.
Що ми можемо зараз? Якщо зараз мені попадеться якась крута галера, то я б спочатку галеру захопив, а вже потім йшов у Маракайбо. Тож, у нас є тютюн по 84 можемо продати, бригантина не цікавить, вже є, шхуна вже є. Бригантина О, 19, шхуна по 12, так, секундочку. Угу. Так. Ну, що вам сказати? Нема тут того, що мене цікавить, тож їду в Маракайбо. О, до речі, там бочки по високій ціні. Давайте бочок накупимо. Все, що влізе. Взагалі-то це не дуже добре. О, рятуйте, це ж треба було поторгувати трохи. Що там я? Тютюн? Чи що вони хотіли? Тютюн по 84. А я за скільки можу купити? А я по 32. Ну, яка вам різниця, а? 32 і 84. Порахуйте хто-небудь, напишіть в коментарях, бо нема часу рахувати. Наповнюю всі кораблі бочками. А, ну добре. Хоча б 6 тютюну, але все одно привезу. Таким чином я буду покращувати свою репутацію. Ось дивіться, у контрабандистів вже плюс 111% до ціни у контрабандистів. Це дуже велика різниця. Отак, потихеньку-потихеньку кожна торгівля, кожен раз щось вторгував і вже. Ой, а що це таке? О, бригантина, шхуна, а чого це вони тут? Коротше, я згадав, вони в мене стояли не на якорі, а в режимі очікування. Все я згадав.
Кинути якір! Так!
504 монети, ого, егей! Треба їх повертати назад, тому що раптом зараз ці прийдуть відвоювати націю.
Капітане, краще це перевірити!
Сплачуємо всім, кому треба. Ставимо їх на якір. І що там у нас? Нічого не змінилось в цінах. О, тютюн підстрибнув в цінах. Гаразд. Пливемо сюди. Точно Маракайбо, ну давай. Патрульні кораблі. А що на цей раз? Шебека, шебека. Три шебеки чи що? Одна, дві, три. Слухайте, я їх на абордаж візьму. Я думаю, вони теж в абордажі можуть бути потужними. Але я би хотів, якщо це патрульний корабель, він має бути крутіший, ніж просто якийсь у відкритому морі. Тож, з цього розрахунку я хочу захопити хоча б одненьку. Проти вітру мені незручно буде йти. Давайте ром.
Краще за ром нічого нема.
І поїхали. Еге ж? Еге ж.
Так. Ой, покоцав. Вибачте, хлопці, я не спеціально. <laughs> Поїхали, кидай гаки. Пістолети, фальконети, мушкети, доставайте все, пістолети ще раз. Супер. Корабель наш. Напали, та ви що, зараз ми і цього приборкаємо. Цікаво, у нас вистачить екіпажу потім їх всіх забрати з собою. Оп. Кидай гаки, поїхали. Фальконети, пістолети, мушкети. Є. Що там третій? Втік? Третій втік. Добре, захоплюємо. Так, якусь частину точно ми відправимо в плавання, тож так і зробимо.
Усім на борт!
Так, в яку сторону вітер? Сюди. Тоді отак будемо розвертатися. Та давай же ж крути кермо, ну. Штурвал. Угу, де там наш третій? Далеко-далеко десь.
Вітрила зневітрені!
Ой, вітер повернувся, чи що я щось не второпав. Це я вже захопив. А то я зараз захоплю. Давай хочеш. Та відпускай вже той штурвал.
Кинути якір!
Захоплюємо його, і це буде наш бойовий. Все, пливемо далі в Маракайбо, і хай собі плавають. Угу, так, шебека. Вони однакові у нас чи ні? О, виявилось, що вони не однакові. Тут було 22, тут 20 плюс 2. Так, я не зрозумів. Вони реально різні. І це не через те, що я гармати зняв. Тут шебека на 22 гармати, тут на 20 плюс 2. Як це розуміти? Хто мені напише? Тут є передня гармата. Тільки передня гармата. І тут передня гармата. Не знаю. Коротше, там 22 і тут 22 має бути. Ранг той самий, все те ж саме. Добре, візьму більше вантажомістку, але чи однакова у них швидкість? Ага, у цієї більша швидкість. Раз, давайте шебеками займуся трошки пізніше, можливо, поза кадром. Зараз відновлю свій фрегат, донайму екіпаж.
Подивлюсь, у мене все є. Ну, в принципі, все, тільки деревини трохи додати. Можна трошки гармат додати. Що там, на гармати є ціна висока? Нема. Ой, слухайте, це ж поки тримається висока ціна на дерево, я можу продати деревину по всім моїм базам, і таким чином я велику суму грошей підніму. Давайте так і зробимо. Це насправді не дуже довго відбувається, тож давайте так і зробимо. Переходимо до міста. Я роблю це по порядку з одного кінця до іншого. Тож переходимо зі складу, продаємо все, що має продатися. Все, наступний. Насау продали. Тортуга. Перейти до міста. Те ж саме зі складу. О, дивіться, скільки ми зараз грошенят заробимо, чисто на тому, що ми, так би мовити, в слушний момент продаємо. До речі, дивіться, вже 17 700 понабиралося під 20 тисяч, при тому, що вантажомісткість 24 тисячі. Коли склад переповнений, то виробництво нічого не виробляє і не накопичує, тож треба за цим також час від часу слідкувати. Ось цим я і займаюся. Переходимо. Склад продаємо. Дивіться, хто там у нас моторний. Перемотайте трошки. <laughs> Кажу моторний. Моторний був козак. Перейти до місця. Подивіться, скільки було грошей, скільки стало після того, як я це все продав, і напишіть. Ой, не сюди. Продати все. Скільки грошей ми заробили, наварили на цьому всьому. Напишіть в коментарях, дуже цікаво. Отож, ми вже сюди дійшли. О, тут аж 84, тут уже давно. Тут уже <laughs> термін придатності скоро. Та, дивіться, дві галери, зараз ми їх зловимо. Але ж, ми тут завдання маємо. Ох, добре. Давайте дізнаватися, яке завдання, а вже далі будемо шукати галери. Капітан Герой готовий знову показати, на що він здатний. <laughs> Ну, давайте. Давайте покажемо, дізнаємося, що воно хоче. Карака Черепаха прямує в Форт Бал. Корабель перевозить дещо дуже цінне для мене. Мені потрібно, аби ви безпечно супроводили його до мене. Зможете? Дуже цікава пропозиція. Я зможу, але ж я хочу ту... Як її там? А, все, бачите, галера пропала. Тобто мені зразу напряму треба туди плисти. Супроводити черепаху.
Угу, добре. Зможемо, зможемо. Тоді беремо. Давайте шебеку візьмемо. Справді, може, це нормальний корабель. Давайте одну шебеку собі зробимо. І в наступній серії, хай вже так і буде, щоб я не затягував. Ось у нас буде фрегат, буде шебека. І на двох кораблях ми підемо супроводити. Чому б ні? Що ж, на цьому у мене поки що все. Зустрінемось в новій серії, там, де я вже буду виконувати завдання від леді Таро, супроводжувати черепаху. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай Бог береже всіх вас, допомагайте війську, допомагайте, скидайте гроші, донайте, якщо є можливість 5 гривень, 50 чи 500. Приймайте участь, допомагайте як тільки можете. І зустрінемось в коментарях, в наступному відео. На все добре! Па-па!